Вітаю вас! Після минулої трансляції з'явився коментар, що робити, коли гнів, коли злість та ненависть беруть верх до людини. Тобто, коли це відношення злість і ненависть до людини беруть верх, коли ці емоції просто є дуже величезними. І мені хотілося б говорити сьогодні саме про це. І коли ми говоримо з вами про те, що наші емоції можуть бути такими великими, то треба розуміти їхнє походження, звідки вони і що з ними робити. Минула трансляція була присвячена відносинам з моїм відносинам з мамою чоловіка. Тож я розповідала про свій досвід, про свою історію, як ці відносини покращилися і стали доброзичливими. І, звісно, буває так, що нашої злості дуже багато. І коли ми говоримо, що у нас її дуже багато і прямо ці відносини сповнені злістю, ненавистю, це може бути до будь-якої людини, яка є членом нашої сім'ї, навіть яка не є членом нашої сім'ї, так може бути. То нам треба розуміти, що наші власні емоції – це наша відповідальність. От скільки б приводів не було навкруги щодо цих емоцій, наші емоції – це наша відповідальність. Тобто щось з цим зробити можемо тільки ми. Ніхто інший не є відповідальним за наші емоційні стани. Злість, до якої відноситься і ненависть, тобто ненависть є проявом злості також. Також є проявом злості і лють, і роздратування, і невдоволення, і власна злість. Тож злість є природньою емоцією в певних випадках, тобто природньою реакцією на те, що відбувається. Злість є природньою реакцією в тих випадках, коли порушуються наші кордони. Ми з вами пам'ятаємо нашу колективну злість, злість українців в двадцять другому році, коли почалося повномасштабне вторгнення. Це було про порушення наших територіальних кордонів. Кордони можуть бути і особистісні, і психологічні кордони можуть бути. Тож, коли порушують наші кордони, злість є природньою реакцією на це. Також злість у нас часто проявляється тоді, коли ми з вами не маємо задоволених базових наших потреб. Інколи говорять про те, що людині треба відпочити, тобто поспати, і треба бути ситим, і вже злості стане в багато-багато разів менше. І тоді ми говоримо про те, що тут ми відповідальні за задоволення своїх потреб, щоб наша злость так не була, не з'являлася в такої великій кількості, то треба нам задовольняти свої власні потреби, і тоді ми з вами можемо більше керувати нашими емоційними станами. Ще один підхід щодо злості полягає в тому, що злість є емоцією, під якою знаходяться інші наші е, стани. Е, може бути у нас сум, може бути у нас провина, може бути у нас сором, але це в нас десь всередині, ми, ми про це мало думаємо, звертаємо на це увагу, щоб з цим розібратися, і тому ми часто знаходимося з вами в стані злості.
Тож з нашою злостю треба розбиратися, яка вона є, яка її природа. І, звісно, коли е, це як е, природня реакція на те, що відбувається зовні нас, то нормально відчувати злість. Але в цій злості руйнувати себе і руйнувати оточуючих – це вже не той варіант, який був би для нас добрим. Тобто, якщо ми з вами вже відчуваємо злість, вона вже в нас є зараз, тоді, звісно, в цей момент найкращим чином буде, враховуючи те, що злість є причиною для того, щоб в нас з'являлося багато енергії, то зробити щось, щоб ця енергія в нас могла вивільнитися, щоб вона могла реалізуватися. Це можуть бути фізичні вправи, може бути спорт якийсь, може бути біг, може бути присідання, можна постояти в планці, можна пострибати, а можна походити, можна зробити якусь хатню роботу, домашню роботу, в якій рухаються якісь частини нашого тіла. Тому що рух якраз і спалює ті гормони, які зараз пов'язані з нашим станом злості. Тож нам треба злість нашу нейтралізувати, знизити цей градус злості потрібно. І, звісно, тут ще може, можуть допомогти дихальні вправи. Коли ми вже з вами знизили цей градус злості, нам треба зрозуміти, чому ця злость у мене зараз виникла, що стало її причиною. Тобто, як в наступний раз на цьому самому приводі мені не відчувати злості, що зробити, щоб ця ситуація, або ситуація не повторювалася, або щоб я не була в цій ситуації, або що ще може бути, як мені можна по-іншому думати, як воно можна було б по-іншому подумати, сказати, щось зробити, щоб ця ситуація не викликала в мене такої великої кількості злості. Якщо ми говоримо про ту ситуацію, яку я можу змінити. Якщо ми говоримо про ситуацію, яку ми змінити з вами не можемо, і вона в нас викликає злість, тоді це питання нашого відношення до цієї ситуації або дистанціювання від неї. Тобто, якщо ми можемо змінити ситуацію, ми її змінюємо. Наприклад, мені може не подобатися, як мене обслуговують в магазині. Я, і це в мене викликає роздратування і злість. Я можу просто зараз в умовах нашої країни можу не відвідувати той магазин, а ходити до іншого магазину. Не треба мені з собою щось велике робити, а просто я можу взяти інші мага-, якби послуги в іншому магазині, і це буде відповідати моєму внутрішньому стану. Якщо ми з вами говоримо про наших рідних, які є членами наших сімей, які є в нас близькі, і тут виходить, що ми з вами вже коли в одній лодці пливемо по життєвому морю, то нам е, приходиться пристосовуватися один до одного. Тож ми зараз говоримо з вами про те, коли немає насильства щодо нас, коли ми не є постраждалими від насильства, але в нас багато злості, ненависті до іншої людини. Що тоді робити? Е, коли в нас багато злості, ненависті до іншої людини, треба зрозуміти причину, тобто, що я думаю про ту людину, внаслідок чого в мене виникає ця злість і ненависть. Що я думаю про неї?
Якщо ця людина для нас близька, то значить тут нам треба змінювати думки, тобто спочатку розряджаємо злість нашу, скидаємо це напруження, а тоді вже починаємо працювати над нашими думками, щоб у нас цієї злості не виникало. Тобто або ми можемо відносини зробити більш дистанційованими, якщо це не людина, яка проживає зі мною під одним дахом, або можемо змінювати свої думки, які можуть нам допомагати відчувати себе по-іншому. І ці думки можуть бути геть різними. Це не про те, що ми можемо зобов'язані говорити, що ця людина, якщо вона зробила якийсь кепський вчинок, що вона зробила його хороший якийсь вчинок. Не треба обманювати самих себе ні в якому разі. Це може бути інша думка, навіть не про цю людину, та інша думка, скажімо. Вона може бути про те, яка я в цій ситуації. І та інша думка може давати нам кращий стан. Тобто, якщо ми говоримо про те, що ми працюємо вже з думками, що ми людину цю не можемо зараз дистанціювати від свого життя, тоді ми говоримо про те, що які думки в мене є причиною злості, що я думаю про ситуацію або про людину, або навіть про себе, що я думаю в цій ситуації. Тому що буває так, що ми відчуваємо, що ми як мами дуже ну, якби, чи, якби близькі люди, нам щось говорять, так відносяться, що ми відчуваємо, що ми в ролі мами просто ніякі. І ця думка може давати нам злість, або інша якась про себе думка, про ту людину, про ситуацію. Нам треба зрозуміти причину своєї злості. І коли ми розуміємо причину, ми можемо на неї впливати. І так тоді злості буде у нас менше з вами. Наша причина злості може бути обґрунтована. Єдине питання, що ми хочемо жити з цим станом, чи ми хочемо щось змінювати. Тож змінювати ми з вами можемо. І сподіваюся, що ви подивитеся на свою злість, на свою ненависть, ви подивитеся, від чого вона росте, і з Божою допомогою зможете дати їй раду. Дякую вам за увагу. З вами була психологиня Ольга Чурикова. Якщо вам те, що зараз говорилося, відгукується, пишіть про це в коментарях, ставте вподобайки, щоб бачити, чи те, що, про що я говорю, є для вас тим, що ви хочете тут чути. До нових зустрічей онлайн. До побачення.